Всім привіт-привіт, друзі! Гарного вихідного вам, суботнього. Хочу похвастатися своєю роботою, яку я вчора зробила. Просапала свою клубніку, яка була в дебрях. Заросша не те слово була. Я її просапала, прополола, де просапала, де прополола, тому що в деяких місцях було недоступно добратися. І ось така красота. Тепер видно кущики. Тільки сонце не дає зняти, ну якось будемо знімати. Оце така куча одна бур'яну. Ось друга. Клубничку розсадили. Так що тепер все рядочками розсаджував. В прошлім році розсаджували. Ось ще одна куча бур'яну. Ось одна, друга, третя, четверта. Отак, попрацювавши 1,5 години на цьому клаптику клубніки, я отримала задоволення, що я роботу, яку намітила, зробила. І тепер гарно, чисто. Друзі, а ви вже привели до ладу свою полуничку? Клубніка, полуничка, хто як, кого як говорять. У нас, наприклад, говорять клубніка спокон віков. Ось так. Тепер буду спокійна, що в мене тут порядок. Це не все, ще інша робота є. Ходімо далі. Також доведено до ладу і огірочки. Посапані так гарненько. Приведені в порядок. Цвітуть і починають в'язатися огірочки. Сорти тут різні в нас. Деякі цвітуть, деякі ще ні. Так що будемо скоро смакувати з вами огірочки. Може, хтось вдома вже смакує.
Бджілки також не сплять, працюють. Попрацювала, друзі, вчора також і над помідорками. Також бур'яну куча, миші розстелився, заросло все. Просто жах. Тому прийшлося вчора гарненько попрацювати. Перчик також прорвали, прополола від бур'янів помідорки. І отака чистота стала. Ось такі буряки. Вже можна рвати на борщ. Є вже бурячки гарні. Ось такі. Друзі, а це помідори, які ми садили в ямки. Одна з моїх глядачів просила, покажіть, будь ласка, ось я показую. Отакі вже помідорки, ті, що в ямках. Часник уже жовтіє, і хто не знає, не забудьте на Петра Павла його викопати, але все залежить від погоди. Якщо весна була холодна, то трошки пізніше викопаємо. Ну, так як у нас було холодно, то кожен дивиться по своєму городу, по своєму ґрунту і по своєму урожаю. На Петра Павла викопуємо. Ну, друзі, поки я вам знімала свою роботу, чоловік прийшов з магазину. Ходімо, побачимо, що прикупив. Ходіть. Ну, ось уже на кухні ми тепер розпаковуємо торби. Чоловік прийшов з магазину і будемо розпаковувати, що в нас тут є. Так, у нас тут є ось такий перчик. Перчик буду начиняти, прийдуть діти, будемо доробляти душ, встановлювати. Вже довели її до ладу, шурупами прикрутили, пофарбували і тепер треба тільки встановити. Так, сметана. Сметана яготинська 15%. Буде желейний тортик.
Сметана коштує 69 гривень 80 копійок, дві пачки ці. І вагою, а вага яка 15%. Де ж вага написана? А, 400 грам ось. 400 грам вагою. Так, бірмікс. Так, такі баночки три коштують. Зараз будемо бачити. 67 гривень 80 копійок. Півлітрові вони. Отакі. І рушники паперові купила ось такі. Рушнички коштують 26,40, 26 гривень 40 копійок. По цьому чекові сума складає 197 гривень 90 копійок. А по іншому чекові, ось, будь ласка, 270 гривень хек. Ось такий прекрасний, розовенький, не старий, без льоду. Буду тушкувати у підливі з томатом. Отак. Отакі покупочки. Все, друзі, дякую вам, хто був зі мною, хто ходив зі мною по городу, бачив наслідки моєї праці, розпакував зі мною мої покупки. Гарного дня, міцного здоров'я. Слава Україні!